Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні неділя, 18 червня. І почнемо з будівництва конструкції для помідорів і люфи. Що? Так, поки зупиняємо.
Стіни стоять.
Да, ось показую ще люфу. Така вона вимахала. Це буде для неї. Зараз ми заб'ємо. Все серйозно, да?
Угу.
Біля люфи. А тут є дірочка для ниточки. От тепер ниточки. А потім, як вона буде підростати, будемо допомагати їй слідувати заданим маршрутом, да? Якщо щось десь іще підтримаємо. Друга година дня, жара на сонці 35, да? І таке саме палке бажання зробити.
Дуже хочеться зробити. Я про цю конструкцію думав спочатку сам.
Ну, я пам'ятаю, коли ми садили люфу, що вона ж в'ючка, і ось цю частину городу ми зазвичай от залишаємо таку її в декоративному, напівдекоративному сталі. Тобто таке зелень зразу на стіл, якісь квіточки, і тут також будуть оці помідори, зелений смарагд, вони плиткі, довгі. Ну, ще коли їх тут садили, то уявляли, що тут буде така потім, що все це разом оформить ось цю територію. Трошки покажу ось петунії, як заквітають. Це бургунді. Дуже гарні кольори, дуже вона така яскрава. А про Чорне море, ой, Червоне море хотів я взагалі робити окреме відео, бо це повна лажа, не відповідає навіть близько. Там ще вона в ящику. Ну, потім це буде з того насіння, що не відповідає, тому що заявлено на пачці.
Що тут підростає у нас, боже, аніс. Аніс, хризантема. Так. Ну, потім ще трішки познімаю. Тепер з помідорчиками. Одразу ці помідорчики ми і пропасинкуємо. Будемо далі за ними доглядати так, щоб вийшло те, що хочеться. Вони індетермінантні, десь під 2 метри мають бути. Так, вперше в житті робимо таке добриво. Наливай воду. Значить, там десь мішок, як його, борошна, да, те, що ми просівали, да, кукурудзяного.
Кукурудзяного.
Надивилися роликів, що дуже там прям хлібом, ну, по суті, той самий хліб. Ми вирішили, ось цю діжку ми зараз наберемо водою повністю. А борошно таке, що його тільки можна викинути, бо його там жучки трішки поточили. Ну, в общем, не ліквід. Але же викидати, ну, зробимо це. І ще також просто залишились дріжджі ще з зими, коли ми там частенько випікали, ми їх сюди просто зараз також. І залишимо, ну, десь, не знаю, може на тиждень. Да? Будемо дивитися, як буде йти процес.
Будемо дивитися.
От. В общем, не повторювати в реальному житті це вперше. Будемо сподіватися, що в нас вийде.
Дрожжі не вилізуть.
<laughs> Ми тут зробимо опару, да? <laughs> Я не подумав. Ой. Ну що, насипаємо туди дріжджі більше, не будемо наливати води, а то дійсно, як підійде, якщо з цього щось веселе вийде, ми вам покажемо на відео, <laughs> якщо буде лізти через верх.
Ні, дрожжів дуже мало для такого количества.
Ну, вони мають таку властивість розмножуватись.
Ну, вже розмножили.
Тут у нас росте полуниця, за якою ми доглядали. Ух, і скільки там он червоніє. Ми їмо її щоденно в великій кількості і обов'язково коктейлі. Не дня без коктейлю.
От, а закривати вирішили не закривати, а просто насолодитися нею, з'їсти, тому що ягід в цьому році має бути дуже багато. От чисто ще з чашечку, кружечку на коктейль. І краще суниця, полуниця, вірніше, втрачає так аромат. А от скільки буде йошти, не залишимось без варення, дуже багато. У нас її багато кущів, всі вони багато смородини. Щедро вродила йошта. От перший раз до такої степені щедро вродила. Просто облиті стоять кущі. Ну, от уже постигла порічка. Якраз встигну ще показати, бо вже я потроху її почав об'їдати, єлі втримуюсь. Дуже люблю цю ягоду. Також її багато. Ось такі просто гронами. Також за сезон ми втрьох встигаємо її об'їсти легко. Йдемо робити коктейль, не можу пройти повз кущ волошок. Сіяли ми їх тут минулого року, і тут вони вже насіялись самі, ми їх просто залишили. І не даремно, бо це дуже-дуже гарно. Дуже на них завжди багато бджіл. І багато бутонів, вони безперервно квітнуть. Це дуже гарно. Ну, полуницю начищаємо в блендер, а це хочу зразу показати. Такі буває, виберемо там тарілку, залишаться погані такі полунички. Я їх скидаю в баночку, хочу спробувати зробити полуничний оцет. Не знаю, чи вийде, чи не вийде, по аналогії з яблучним просто зроблю. Такого. А може щось буде, ну якийсь салатик заправить, допустим. Якщо вийде, буде класно. Так, і повертаємося до коктейлю, тому що це у нас тепер стало вже традицією, обов'язково. Ми <laughs> на вечірній, перед вечірнім походом на город випиваємо коктейль. Банан сюди потрібен для консистенції, ну, щоб воно більше нагадувало таке, як типа шейк з Макдональдса. І він дає цукор. От, тому ще піду візьму в холодильнику банан і молоко. Так, молочко я приніс.
Так, і банан. Банан заморожений. Зараз я його. Я його зразу перед заморозкою ріжу. Він там заморожується. Так. Ну, щоб було зручніше.
Я ніколи не думав, що я 5 років назад, коли переїжджали в село, коли я переїхав в село сюди, мені здавалося, що я більше ніколи не попробую молока, чи там шейку з Макдональдса, чи там ще якоїсь фігні, там дуже любив якісь йогурти з магазина.
Ну, ми перший гід дуже-дуже важко було.
Появилася Лана,
По переїзду в село ми перший рік, ну, можна сказати, на що ми. Реально в порогу, поки ми не свої закрутки не зробили, не з'явилися кози. Перший рік було дуже важко.
не було нічого, нічого.
Ну, ми ж в село переїжджали, ми зовсім не планували. За 2 тижні до переїзду в село я не думав, що я буду жити в селі. А приїхавши сюди, я думав, що я, ну, тут побуду місяць-півтора і все. А потім зима, ну, ні копійки грошей, ніяких запасів в селі тут. Ну, було дуже важко, справді. Молоко, яйце — це взагалі, да? Ну, картопля, була картопля.
Да, була картопля і макарони.
Макарон, боже, макарони. Ранку, в обід і ввечері. Ці галушки. Ну, тепер уже ми так, да, трішки з молоком, з усім якось повеселіше.
Да.
Ще ось покажу, що ми зараз ще от свої помідорчики у нас є, огірочки ще у нас є кислі, аджика є, да.
Аджика.
Так що ще поки. От. А перший рік цього всього не було. Наливаємо так, щоб покрити ягоди. Ну, досить, да. Небагато. Все, і збиваємо. Такий він, як шейк. Справжній коктейль. І дуже-дуже смачний. Все, біжу до діда. Ну і ще що стосується молока, надивився я останнім часом рецептів всіляких в інтернеті по темі сиру. І буду робити перші кроки, робити сир, так як молоко є, треба його потрошку перероблювати. Коктейлями ми все не вип'ємо. Ну і хочеться, просто хочеться зробити сиру. Буду пробувати. Досвіду немає, так що, що вийде, то вийде. Ну і, навірно, познімаю це на відео. Таке відео виходить про все потрошку і ні про що конкретно. Так просто недільне відео.
Життя в селі. Такі ще петунії також не відповідають тим, що на картинці. Покажу, окреме відео зроблю. Тут у нас іще ось така конструкція з'явилася в цьому році, на яку плететься іпомея червона або кручені паничі. От. А і ось з'явилася ще така тут конструкція для іпомеї синьої. Вона у нас тут росте вже декілька років поспіль. Сама сіється, ми її тут залишаємо. Цього року в неї нова конструкція, вігвам такий. <laughs> Тут портулак уже ось-ось заквітне, вже покидав квітки. Також посіяли його десь 4 роки назад, і він тут сам сіється кожен рік. Тут гамбо ховається в тіньку. Да? Гамбо. Це грушка, яку перший рік посадили. Вперше вона в цьому році цвіла. Навіть є на ній грушки. Їх там, по-моєму, 4. Що може ще покаже, яка вона груша цього року. Ну, це також Червоне море, яке квітне блідорожевим. От. Такий куточок. Білий налив, також багато яблук в цьому році. Багато їх. Багато агрусу, це агрус буде червоний. Це агрус білий. Такий теж щедро вродило, все щедро. Ягоди. Також тут гладіолуси, втім, як назвати, садили ми, є відео на каналі. Це петунія бургунді, побачимо, що воно за бургунді ще. Так, смородинка. Також кущики вперше вродили в цьому році, вже по 3 роки виходить. Так, можна буде навіть зварити якесь варення. От. Ну, по городу я потім окремо пробіжуся.
Це суниця лісова казка, яку ми вирощували з насіння позаминулого року. Також дуже вона щедро родить, ми постійно її обриваємо, вона ремонтантна, родить ціле літо. От. Так підходимо по жменці також. Ну, на городі все, звісно, після дощу. І тепер така жара, рвануло. Тютюни такі вже стоять. Капуста. Все змінюється кожен день. Ну, обов'язково вечірня прогулянка. Пішли гулять палкою. Чекав мене на краю городу, ми ще попололи бур'яни. Чекав, тільки з города зійшов, вже пішли на прогулянку. Кажу, пішли. Да. Покажу наш город з горба. Заліземо на горба. Покажу, як звідти це виглядає. Ой, гарно вечір, жара відступила яром, таку прохолоду. І традиційна вечірня прогулянка, да? Гамбо. Гамбо теж лежав. Сьогодні ховався, під вечір вийшов, теж там в траві біля городу лежав. На вечір. Так, ну і до стовпа дойду. Тут красиво. Опа. І город як на ладоні. Зараз ми збільшимо тютюн. Що там? Гарбузи, кукурудза навіть можна розгледіти. Вон там ще і Вітю можна розгледіти. Там з лійкою бігає по городу. Ну, ось таке недільне відео. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.